Такі емоції вирували цими вихідними на фінальній грі відкритого осіннього кубку Ніжинського району з міні-футболу. Серед учасників тринадцять команд з Ніжина, Носівки, Лосинівки, Плисок, Варвинщини. Спортивну честь Прилук відстоювала футбольна команда «Олімпік».
Я люблю футбол, і ці ігри були найлучші, які я знаю.
Вустами дитини говорить істина. Ігри були видовищні. З перших хвилин матчу наш «Олімпік» штурмував ворота суперників. Влучні паси, десь і порушення правил та, головне, командний дух.
Хочеться подякувати всім своїм товаришам по команді, які виклались на, не, не на всі сто, на всі двісті.
Продовж тижня турнір тривав з восьмого по шістнадцяте листопада, вирували футбольні баталії. Команди виборювали право змагатися за великий та малий кубки. п'ятнадцятого листопада на поле вийшли п'ять команд. За результатами матчів малий кубок виборола команда з Бахмацької громади. У неділю шістнадцятого листопада за великий кубок змагалися шість команд. У фіналі Прилуцький «Олімпік» та Ніжинський «Будівельник». Емоції на полі зашкалювали. Прилуцькі спортсмени йшли до мети. За три роки участі у турнірі були срібними, бронзовими призерами. На кону золоті медалі. Як кажуть, дорогу здолає той, хто йде. Прилучани здолали. Золоті медалі та кубок у скарбниці нагород «Олімпіка».
Підібрали у нас склад оптимальний, наскільки можна було на цей важкий час підібрати. Ну і видали нормальну гру. Особливо фінальну частину, коли грали з будівельником, я думаю, і глядачам сподобалося, і напружено до останньої хвилини була гра. Нарешті добилися до того, до чого ми йшли.
Ми довго йшли до цієї мети. Були і бронзові нагороди, і срібні минулого року в зимовому кубку Ніжинщини. Але золоті нагороди отримуємо вперше. Тому емоції переповнюють. Слава Україні! Хай живе футбол, хай футбол розвивається. Миру нам всім, перемоги, всього найкращого.
На кожній грі прилуцької команди присутній Артем Рожко. Президент футбольної команди «Олімпік» підтримував спортсменів, вболівав, розділив і радість перемоги на турнірі.
Я, по-перше, вітаю «Олімпік» з перемогою. Перше місце. Довгоочікуване перше місце. Хлопці молодці, показали вищий клас. Це було дуже, дуже емоційно. Гра була важка, але Прилуки перемогли. І це саме головне. Я можу сказати, що футбол був, Є і буде в Прилуках завжди.
Велика подяка Артему Миколайовичу Рожку за допомогу. І це не тільки він нам допомагає в цьому турнірі. В відкритому, відкритій першості Ніжина ми кожен рік участвуємо. До речі, теж там займаємо друге, третє місце. Хочеться, якщо буде в цьому році проводитися, хочемо теж взяти участь і поборотися за перше місце. Це в першу чергу, тому що аби не його допомога, нас би тут не було.
Перемога у турнірі надихнула, додала снаги. Та на відпочинок часу обмаль, діляться спортсмени. Попереду нові матчі, нові турніри, нові перемоги.